Чи хороша це ідея перед тим, як потрапити до вас на практичне заняття, спробувати взяти урок їзди в кінній школі, не в горах? Дуже хороша ідея. Я завжди кажу нашим курсакам, я завжди кажу, навіть після того, як вони вже у нас трошки інакша ідея посадки, у нас військова посадка. І якщо ви звернете увагу навіть на нашому курсі, там я почав виставляти, ми на рельсах біжимо, не облегчаючись. Чому? Це нам задавали кіннотики таке запитання, а що не так, а як так, у мене жопа желізна, у мене така. Я кажу, незалежно, ми їздимо у військовій посадці. Військова посадка – це стандарт. Це плече, таз, п'ятка на одній лінії, і тоді ти амортизуєш ногами. І коли мені хтось задає запитання, що як так, вишибаю, і несе, і шльопаю, а я задаю, кажу відповідь таку: уявіть собі вершника, який на собі мав карабін, який важив там 5 кілограмів. Плюс мав якісь сумки з набоями, які важили ще 5 кілограмів. Мав ще якийсь вантаж і мав шаблю, яка теж мала вагу. Мав там скатану палатку, чи там, ну, вершник, ну, в амуніції. І попробуйте облегчатися цілий день на тому коні. Але це не важливо де. Це контакт з твариною, це важливо. Просто коні всюди однакові. Вони відрізняються умовами утримання, умовами роботи, системою, в якій з ними працюють. І так що спокійно приймайте уроки, спокійно пробуйте. І завжди кажу так, що навіть від нас курсак їде і хоче десь піти, я кажу, тебе посадять у таку посадку. Ти сідай і попробуй зрозуміти, чому тебе так посадили. Ти маєш порівняти. Спокійно йдете, спокійно пробуєте, учитеся. Вершник – це створіння пластичне. Саме головне, вершник – це створіння пластичне. Тобі дали легкову машину, ти їдеш. Тобі дали КАМАЗа, ти посидів півгодини, якщо ти їздиш на легковій, ти поїхав. Тобі дали трактора, тобі показали ті всі речаги, ти поїхав на тракторі. Неважливо. Так що спокійно пробуйте, вчіться, де є можливість, використовуйте. Я сам так робив, сам так роблю і сам так буду робити. Де є можливість, використовуй, вчися, дивися.